Добрий день, Ютуб. Ось мій млинок з вібро. Віброрейка, чи як воно називається, не помню. Ну, коротше, тут така кришка була всередині ексцентрик і тут. Ну, він мені достався просто мотором. Був він у мене наждаком. Потім почав я обзаводитися хазяйством. Ну, курями, бройлерами. Став вопрос молотить кукурузу. Кукурузу молотив я, отаких дисків тут стояло чотири чи п'ять штук. Між ними болгарочні огризки стояли, ну, щоб промежуток був хоча б сантиметр. Коротше, молотило воно мені кукурузу. Стояло решето тут крупніше. Зараз у мене поросята і треба молотити ячмінь. Ячмінь оці пилки не молотять. Ну, то есть забивається, воно там молотить, ну, производительності нема ніяк. Подивився я YouTube, інтернет, ставлять люди такі молоточки. Молотить воно, ну, дуже медленно. Відро, блін, я не знаю, минут п'ять, наверное, молотить. Коротше, теж производительності нема. Плюс у мене оцей от кожух, він уже весь, ну, попрогнивав, воно дирки насквозь ось. Коротше, рішив я його переробити. Взяв воно листок півторачки металу, можна сказати, жесті. І взяв отаку от пилку, їздив на пилораму стрічкову, треба було мені там кое-що докупити. Взяв у них кусок ось метровий, вони мені вділили такої от пилки. Подивився опять інтернет. З трьохтисячних моторів до кіловата потужності навхрест роблять з пилки. Ну як, рекомендується з тонкого металу. Ну, я думаю, пилка підійде. Учитуя то, що вона тонка, да, її буде там мотилять, но учитуя центробежну силу, її должно тянуть в боки і, коротше, подивимося, що получиться. Дальше буду я свої дії фотографувати. Бо знімати мені нема кому. То есть щось зроблю, сфоткаю, щось зроблю, сфоткаю. В такому режимі будемо двигатися к наміченій цели. Ну, ця от штука, конечно, лучше молотить кукурузу, пшеницю, чим отакі пильні диски. Решето тут стоїть у мене.
І оце решето було так. Все це мішком було затягнуто і зсипалося вниз сюди. <clears throat> Кормоприйомник, так сказати. Тут стояла бутилка обрізана, в неї засипаєш, і процес пішов. Тепер все це я розберу, уберу, зроблю нове і плюс поміняю ножі на оцю пилку. Ну, подивимося, що вийде. Так, YouTube. Ось я вчора поставив малого, щоб молотив. Тут бутилка. Отак вкручується. Ну, бутилка то не важно. Все. Вернувся я обратно до своїх цих зашторювань. Ось цю фракцію хочу показати. Це при тому, що це ячмінь, він як овес. Тобто він ось у зернята. Тобто він пустий, одна лушпайка. Ну, це перевіяний, виходить, він мені дешево його купить. Але ж дешево купить, а що з ним робить, як його перемолотить, проблематично. Це на скору руку таку я кришку зробив з відра, бо вицяцькувати його не було коли. З металу. Так, закусило десь. Зробив на таких крючках. Ось він. Такий ніж. Зараз іще, якщо трохи время буде, покажу, як я його варив. Ну, це решето. Саме менше, наверно, десь два з половиною тут дірка. Ну, трьох, мабуть, нема. І оце такий цей. Тепер хочу я ще взяти штуки два-три зварити отаких ножі, бо повільно. Тобто воно молотить нормально. Єдине, що медленно процес цей. Або ще докупити отакої сітки і тут по краю зробити решету. Ну, так як в мене було на начале, ну, на начале відео на моєму старому. Тобто тут не кришка була глуха, а решето було то теж. Ну, в принципі, в мене результат. Блін, темно.
Результат, в принципі, мене удовлетворив. Единственный, щоб сфокусировалось. Единственный мінус — це те, що довго. Довго, а так воно перебиває майже в пилюку. Дивився я в інтернеті ці мотори, півтори тисячі оборотів вроді на ньому там. Ну, це молоточки, коли в мене були. Ті, що в началі відео, важко йому. З цією пилкою, звісно, він на оборотах валить, він її не чувствує. Я даже думаю, вместо бутилки зробити щось друге тут, щоб, ну, більше подача була, більше просипалось. Бо так мало просипається і воно медленно. Ну і плюс добавить оцих пилок. Зараз зварю ще штуки дві, щоб їх було штуки три разом. І сюди поставлю їх через розлучки або так от якось. Коротше, натулю їх сюди. Чим побільше, подивлюся, як воно. Задавлять його ці пилки чи ні. Ну і більшу, більший отвір зроблю, бо повільно просипається. Але в принципі воно бере стільки, скільки йому треба. А так, в принципі, ідея жизнеспособна. Так, як я варив, показати, як я варю, не вийде, бо нема в мене кому камеру держати. Коротше, <clears throat> оце полоса, це двоєчка електрод. Отут його запалюєш, бо він херовато загорається. Коротше, тут натрогав, воно загорілось, потім опа, сюди капочку. Тут сюди, бо ток на сварочну мінімальний виставлений. Лиш би він тільки почав сам себе сопливить. Ну, тобто він загорається погано. Бо якщо накрутить, воно і так ось тут з подрізами виходить. Видно, там в тіні не видно, з подрізами виходить. Коротше, тут чуть-чуть раз, запалив, сюди раз, капнув. І так прокапав. Ну, в принципі, прошлый я той, що вже на ньому іспитання проводив, коротше, так я накапав, він одламався. Напряження в металі, тоді я взяв отут, типа дирку більшу зробив, електродом прорізав, і воно так от одігрілось, ну, отпустилось. Зараз все видно, що воно по чуть-чуть. Коротше, воно отпустилось, і как бы, по ідеї, метал ослаб, йому стало легше. Він перестала ця пилка лопатися. <clears throat> Ну, зараз з другої сторони ще проварю, поставлю, лопне, тоді прийдеться таку саму дирку зробити, як я на том робив. Ну, в принципі, все. Я свої експерименти буду продовжувати. Хто хоче, може пробувати теж. У кого є ідеї, коментуйте.